Дитина мені влаштувала допит. <laughs> А чого ти приїхав? Кажу, бо скучила. <laughs> Він каже, а як не скучила, <laughs> так що тоді? Що ти їв тільки що?
Вкусняшку.
Ну це зараз вкусняшку, а перед цим що ти їв? Що тобі бабулька наварила?
Вкусняшку.
Суп!
Суп.
Добрий суп був. Да? <laughs> Це баба собі варить кап- капуч.
Баба Жанка.
Баловник, це моя баба Зянка. Да? Співати будемо сьогодні? Ми вже співали. Каже, настрій треба на камеру співати, да? <laughs> Розкажи підписникам, що ти сьогодні зранку казав.
Баба м, жару дає.
<laughs> Приніс упаковку бумаги туалетної та дає мені. Якого це діла? На тиждень хватить. А Орест каже, баба дає жару. Каже, люди, де він таке почув? Ну, прям таки нема де й почуть. Ну, ну раз баба приїхала, значить точно почує. А? <laughs> Ой.
Баба дає жару.
Дає баба жару.
Якщо Господь дає онуків, за ними дбаємо пильніш.
Для нас це радість, а не мука. Стали рухатись скоріш.
І світ по-іншому сприймаєм очами наших малюків.
Їм часу більше наділяєм, бо діти зайняті усім.
Онучата, онучата.
Мої дорогі господині, сьогодні ще раз нагадую вам про інтернет-магазин, де ви зможете придбати посуд від турецького виробника О М С. У мене вже, подивіться, скільки є від цього виробника посуду. Набір, дівчата, який він доладній цей набір, хто придбає, ніколи в житті не пошкодує. Він іде з антипригарним гранітним покриттям. В набір входить сковорода, одна каструлька на два літри об'ємом, три з половиною і п'ять і три десятих літра. Ну, цю каструльку я вже випробовувала, <laughs> варила в ній супчик, я вам показувала. А ще раніше я в них замовляла ось такий сотейник і чайничком. Користуюся, ніяких нарікань немає. Можна будь-яку кашу в сотейнику приготувати. Ну, я в основному готую перші страви. Те, що треба. Що доладній, Що якість, ну, ну взагалі, і гарний. І, до речі, я такий посуд бачила в своєму улюбленому серіалі «Криваві квіти». У магазині дуже широкий асортимент посуду, як для приготування, так і для сервірування столу. Ось такий посуд підходить для будь-якої плити, навіть для індукційної. А взагалі в магазині є посуд як для плити, так і для духовки. В наявності каструлі, сковорідки, мантоварки, форми для випічки кексів, тоді столові прибори і взагалі набори різної комплектації на любий смак. Ну, просто немає слів. Вибір дуже хороший. Дуже обожнюю гарний посуд. В такому посуді страва виходить набагато смачніша. Покажу вам ще ближче каструльку. От мені я вам весь час торочу за кришечку, що немає ободка. Просто не маю посудомийної машини, то я знаю, що завжди проблемка там <laughs> з'являється в тих ободках. А тут ніяких проблем абсолютно не буде. Відправка товару по всій Україні новою поштою. І для вас, мої дорогенькі підписники, магазин надає знижку мінус двадцять відсотків на весь асортимент. І ця знижка буде діяти впродовж тижня. Не втрачайте таку нагоду. Не часто таке буває, і обов'язково зберігайте цей магазин, тому що рано чи пізно він вам знадобиться. От на подарунок мамі такий набір подарувати, чи донечці, да будь-кому. Це просто супер. О, можна окремо. Як домовитися?
Нарешті мої піончики чекають на водичку і розпустяться. Такий гарний букет. Дуже дякую.
Саме головний піон ось сидить, бачиш?
Ага.
Ага.
Наступний приспак вам точно сподобається, і ви часто запитуєте за білизну, якою я користуюсь. Я користуюсь білизною Бра-Бра-Бра, тобто я є клієнтом, я спочатку сама особисто пішла, приміряла, почала купувати, а потім уже бренд звернув увагу, вирішив робити мені подарунок. У бренду Бра-Бра-Бра вийшла колаборація з Clarins, і тут у мене красивенна помада від Clarins, я так розумію, щось в подібному кольорі буде на білизні. Вау, гляньте, який красивий насичений колір. Даша Астаф'єва колаборації. Красивий комплект і по відчуттях приємний. Що мені подобається, що класно тримає чашку. Ви, в принципі, бачили на мені, особливо у відео Get Ready With Me. Обирай себе та свій комфорт, бо ти сексі, коли в комфорті. Е, дякую, бра-бра-бра.
Люблю вас. Наступний у мене літній величезний приспак від бренду Матис Париж. Можливо, Матис правильно, я не знаю, як наголос ставиться, але бренд французького походження. І в мене вже тут підготовка до літа. Як ви зрозуміли, сумку можна використовувати спокійно на пляж. Панамка від бренду, дякую. Так, рушник такого красивого кольору. Клас. Так. О, для водички, для коктейлів. Дякую за чашку. Ну і безпосередньо сама косметика. Будемо відкривати. Останній приспак на сьогодні. Знайомство з новим брендом. Подача дуже красива. Я цю сумочку можу навіть використовувати влітку, в якихось стилізаціях. Люблю, коли, знаєте, не просто коробочки повикидав, а дійсно можна використовувати. Для знайомства в мене маска для обличчя і гель для вмивання. Я обожнюю різні масочки на обличчя. Насправді бренд мені подарував дуже багато косметики, вся повномірна, буду користуватись з великим задоволенням. Бренд дороговартісний, можливо, не настільки популярний на сьогодні в Україні, але загалом в світі популярний. У мене тут скраб, у мене тут лосьйон для тіла, тому буду, буду користуватись з великим задоволенням. Дякую. Я тут тримаю красивий конверт з запрошенням прес-тур, який я їду вже за декілька днів, саме серденько Буковелю. Їду одна, думаю, відпочину, там класне жіноче ком'юніті буде. Давайте запрошення прочитаємо разом. Зовсім скоро ми зустрінемось на нашому магічному Clips Girl Beauty. Я неймовірно рада, що саме ти станеш частиною цього особливого прес-туру. Тут ще багато побажань, багато написано, все читати не буду. З любов'ю, Алла Барановська. Алла, дуже дякую за запрошення, вже пакую валізи. Їду в таку міні-відпустку, тому що я дуже вірю, що зможу відпочити в горах. Ще їду сама. Клас. Дуже рада за таку можливість.
Витягуємося маківкою вверх, плечі опускаємо вниз і тягнемо ремінь на себе, стопами впираємося. Сильні. Відштовхуємося п'ятками, направляємо передні стегна вниз. Угу. Вниз, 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 вниз. Угу. Намагаємося утримати баланс. Угу. Міняємо ніжку. Посередині стараємося поставити.
Пустити?
Одну ручку, одною тримайтеся.
І треба ще й іншу відпустити.
Ну, да, як прогрес. Ну, можете поки поміняти. Одною захопити, іншу відпустити.
Давайте спробую дві.
Давайте спробуйте дві.
Не впаду?
Думаю, що ні. <laughs>
Ні, не, не зможу, мабуть, що ще не готова.
Ще не готові. Ні, готові. В себе не віримо.
Так.
Так, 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 іду в магазин. Нема дома жодної фруктини. Жодної. Тому ноги в руки, тележку в руки і вперед. Взагалі українські жінки сильні. По духу, по силі. Не завжди є це гарно. Ну і не всі, скажімо так, але в більшості так і є. Я ще верталась, переодягалася. Одягла курточку. Щось мені показалось, що холодно на вулиці. Оце пішла пихтіла. Сонечко тепло. Я єлі, єлі притяг... притягнула. Я взяла кавун з кипкою. З кипкою взяла. Що я ще взяла? Такі сливи якісь. Ну, вони на, отак на вигляд непогані. Бо оці я взяла три штучки, вони щось таке. Не дуже мені сподобались. Помідорки кинула і інжирний персик. Це індус. Польському набрала м'ясо. Набрала м'ясо. О, ні, не підніму, буду так. Взяла такий шматочок сала. Взяла сир кисломолочний, три штуки, бо нема вже. Так, взяла отакі ратички. Колаген будемо варити і їсти. Колаген. Рульку і шматочок м'яса ошийок. Поїхали далі. Вегету взяла, огірочки взяла, сухарі, буду котлети сьогодні робити. Це взяла індюшку, буду, хочу фаршу, всього взяла потрошку. Це, до речі, я вам показала, це лопатка, а це ось ошийка кусочок. Індюшка, сальця, бо в мене вже фарш закінчується. Печінку курячу взяла, пельмені взяла, хай на всяк случай.
Ку-ку. Желатину взяла, бо на вихідних планую пташине молоко, кусочок ковбаски і отакий грецький йогурт собі взяла. Собачкам взяла обезжирене. Це все, що я взяла. Зараз гляну на скільки. сорок тридцять чотири індус і шістдесят вісім двадцять чи вісімнадцять польський. Все, роздягаюсь, сортируюсь, трошки відпочину і буду готувати вечерю чи обід. Хоч борщик є, ну, хочеться щось таке ще до борщику.
Борщ не просто звична страва, вітамінний скарб. В нім капуста білого.